Виконуємо номер 748 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. До зниження цін товар коштував 240 гривень. Обчисли ціну товару після двох послідовних знижень, якщо перше було на 10%, а друге на 5%. На скільки відсотків зменшилася початкова ціна товару? Приступаємо до виконання. Знайдемо, на скільки гривень знизилась ціна після першої знижки. 10% у нас подамо у вигляді дробу, це 0,1, і знайдемо дріб від числа 240 множимо на 0,1. Отримаємо 24 гривні. І пояснюємо, на стільки знизилася ціна після першої знижки. Знайдемо, якою стала ціна після першого зниження. 240 відняти 24, отримаємо 216 гривень. Стала ціна товару після першого зниження. А тепер знайдемо, наскільки знизилась ціна після другого зниження. У нас відомо, що друге зниження на 5%. 5% – це 0,5. І тепер знайдемо 0,5 від 216. 216 множимо на 0,5. Отримаємо 10,8 гривень на стільки знизилася ціна після другого зниження.
Тепер знайдемо, якою стала ціна після другого зниження. 216 віднімемо 10,8. Отримаємо 205,2 гривень. Ціна товару після другого зниження. Тепер знаходимо, наскільки знизилась ціна. Була 240, віднімаємо 205,2. Отримаємо 34,8 гривень на стільки знизилася ціна. Ну, а тепер уже можемо знайти, на скільки відсотків зменшилась початкова ціна. Для цього 34,8 поділимо на початкову ціну на 240 і помножимо на 100%. 34,8 поділити на 240 отримаємо 0,145 тисячних і помножимо на 100%, це буде 14,5% на стільки відсотків зменшилася початкова ціна товару. Записуємо відповідь. На 14,5%. Номер 748 виконано.